Чому нам так складно побудувати стосунки нашої мрії, які ми собі намалювали десь там в своїх розових фантазіях перед сном? Чому нам постійно трапляються такі люди, які, здавалось би, нам ніби як і не підходять? <laughs> Та вся справа в тому, що... А чи часто ви задавали собі питання, а що я повинен зробити в цих стосунках, щоб вони стали кращими? Тому що, як правило, ми вступаємо в стосунки і намагаємося поміняти свого партнера. Ми намагаємося замість того, щоб свої якісь оці гострі кути стисати, та, ми намагаємося його поміняти. І ми щиро переконані в тому, що от якби він вів себе інакше, то і я став би інакшим. Але прикол життя в тому, що ми всі сюди прийшли навчатися, нести якісь свої кармічні уроки, це можна називати як хочете, але справа в тому, що Земля – це така платформа для... Це такий як полігон глобальний для душ, які приходять сюди, щоб переживати певний досвід, навчатися і йти далі. І все, що навколо нас знаходиться, будь то стосунки, дружба чи будь-що інше, це все є відображення нашого внутрішнього світу. Тобто, коли ми в цих стосунках починаємо мінятися, коли ми міняємо свою модель поведінки і так далі, ми раптом усвідомлюємо, що та людина чомусь теж міняється до нас. Тому що насправді вона служить для нас просто зеркалом, віддзеркаленням наших слабких сторін. І тому ми і зустрічаємо оці такі ніби як складні відносини, та вони не складні, вони просто приходять в наше життя для того, щоб змінилися ми, трансформувалися і отримали те, що дійсно бажає наша душа, а не те, що ми придумали своїм мозком.